Таро прогноз з першого по десяте грудня для народжених під знаком Водолій. П'ять запитань, п'ять відповідей. В особистому житті чекайте якихось змін. У вас є переписка на відстані. Ви дуже сумуєте за цією людиною. Спілкуєтесь постійно, але через інтернет тримаєте зв'язок. Це переписка, дзвінки, можливо, якісь листи. А, і для вас це дуже важко. Але є можливість об'єднатися. Є така можливість. Є можливість зустрітися. Не треба так сильно впадати в отчаяння. Тому що колесо фортуни говорить про те, що будуть зміни в цій обстановці. Тобто, якщо до цього часу ви так спілкувались на відстані, на початку грудня ви можете це змінити. Що ж саме може змінитися? Йому, вашому партнеру, випадає дорога до вас. Або ж від нього буде якесь ізвістія, таке дуже для вас важливе, і ви будете мати змогу поїхати до нього і зустрітися. Тому що дуже хороша буде новина саме від цієї людини, з якою ви на відстані спілкуєтесь. Так, далі, ваші внутрішні хвилювання. За що ви переживаєте, за що хвилюєтесь, що вам не дає спокою? Щось ви втратили, якусь людину втратили в своєму житті. І зараз ви живете спогадами. От так склалася ситуація, що на сьогоднішній день ви про цю людину тільки згадуєте. Я не маю на увазі, що людина померла. Ні. Я маю на увазі, що от якось так сталося, що доля вас роз'єднала. Подруга, друг, якась людина, з якою ви близько спілкувалися. Можливо, це були якісь стосунки, але чомусь ви зараз їх згадуєте. От є такий період, коли минуле нас накриває хвилею такою, і ми згадуємо, і нам ніби легше стає пережити якусь кризу в своєму житті. Тобто людина якась для вас важлива, вам є що згадати, у вас була гармонія в стосунках. І, можливо, навіть от стосунки були такі близькі-близькі, там, от-от свадьба, чи навіть були заручені, і щось таке случилось, що от ви потеряли один одного. І от ви зараз про це згадуєте, чомусь саме ця ситуація, саме ця людина зараз от у вас в душі. Дуже глибоко в душі, ви нікому про це не розповідаєте, це як ніби ваша тайна, як, от як я сказала, а потім вийшла карта, це як вам як допомога, як замість послуг психолога. Тобто ви згадуєте от якісь ситуації дуже важливі для вас у вашому житті, які назавжди будуть в вашій пам'яті. І оці спогади допомагають вам перейти якийсь важкий період у вашому житті.
Отак. Так буває. Людина так устроєна, наша психологія дуже така складна. Вона допомагає пережити якісь кризисні моменти. Можливо, це зараз ви із коханим своїм, з близькою людиною на відстані, і от ці спогади допомагають вам це пережити. Фінансова ситуація з першого по десяте, пошук роботи, зміна якихось, взагалі, зміна фінансової ситуації. Тут, знаєте, або пошук, знаєте, пошук можливості оформити якісь виплати тут є, тому що ви будете отримувати якісь гроші в началі місяця. До десятого числа отримаєте якісь гроші. І це, ці гроші щось змінять у вашому житті. Тут ви на ці гроші зможете собі створити якесь благо життєве. Тобто, ну, в кожного своє, якась покупка важлива, ремонт. Тобто у кожного своє. Так як е, розклад загальний, то я ж не можу конкретизувати, правильно? Е, далі. Ви у пошуку можливостей, і ці можливості ви знайдете. От. Можливо, щось довго не могли оформити, якоїсь бумаги не хватало, якоїсь подписі. То от ви все до кінця місяця доробите і отримаєте результат своїх старань. Так, будуть вам гроші, буде вам прибуток, да, дуже хорошо. Так, далі. Ці гроші якось вам дуже допоможуть. Виправити якусь, ну, закриєте якийсь вопрос. Так, далі. З якими проблемами можете, проблемами можете зіштовхнутися? Тут розмови і вирішення якихось проблем, якихось питань з юридичною, судовою особою, нотаріус, адвокат, поліція. Ну, тобто тут якісь судові, скоріше всього, юридичні вопроси або судові тяжби. Хто займається цим питанням, то якщо ще не наняли адвоката або юриста, то прийдеться звернутися, тому що вам потрібен фахівець, іменно такий вузькопрофільний по вашому питанню. Оцім будете займатися. Такі хлопоти вас ждуть в началі грудня. Тому що ви вже чекаєте, що цей вопрос сам розрішиться, він не розрішається. Будете составляти якісь бумаги, може це заповіт, якесь оформлення завіщання, може оформлення якоїсь дарственної. Ну тут, понімаєте, якби така бумага юридична дуже важлива для вас, яка дасть вам толчок далі йти.
Може, отримаєте спадок, щось переоформляєте, може, купля-продажа чогось такого там, квартири, будинку, земельної ділянки, тобто щось таке серйозне. Якщо плануєте, хто із Терезів, з водоліїв, вибачте, це планує на початок грудня, дуже благоприятний період. П'яте питання, сонечки, здоров'я. Здоров'я оглядово, чому? Тому що не персональний розклад. Так, по здоров'ю. Все хорошо. Якщо чимось хворіли, то вже одужали. Хвороба осталась позаду. Це однозначно. Далі, зверніть увагу на емоційний свій стан. Не перева... не перенавантажуйте себе емоційно, тому що багато буде емоцій з першого по десяте грудня. Слідкуйте от якось за своїми емоціями, стримуйте себе, можливо, випийте заспокійливе. А, так, нічого вас не турбує, нічого не болить. От тільки емоції, нерви, будете нервуватися. Можливо, через оцю ситуацію юридичну якусь будете нервуватися. Це, звісно, нервові такі питання. Да. Емоція, понімаєте, будьте мудрішою, тому що емоції будуть зашкалювати і будуть боротися от, от дві ці половинки, хороша і погана, в душі, будуть перетягувати вас в різні сторони, як канат. Поэтому, щоб не розшатати свою нервову систему, поприймайте заспокійливе. Ось поговорили про водоліїв. Наступне відео буде про народжених під знаком Овен. Бажаю всього найкращого.